Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилась теплого літнього дня двадцять четвертого серпня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але я маю велике коріння, що проростає глибоко у історії. Мої пращури – це мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, власні традиції, власну кухню. В мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина. Мої діти – українці, сильні та сміливі, талановиті, розумні, дотепні, креативні, доброзичливі, щирі та вільні духом люди. Я пишаюся ними, як і кожна мати пишається своїми дітьми. Пишаюся їхніми винаходами, їх рекордами, їх творчістю, їх працелюбством. Так, їх понад сорок мільйонів, і, звісно ж, як і у кожній великій родині, вони не завжди знаходили спільну мову. Втім, було так багато щасливих моментів. Усі ці роки я виховувала в них любов до свободи, жагу бути вільними. Наразі випала війна. Ті, хто звик жити в темряві, вирішили назавжди знищити мене та нашу свободу. На долю кожного мого покоління падали тяжкі випробування. І зараз для нас знову настали темні часи. Моїм дітям доводиться захищати мене, і вони це роблять вправно, адже вони мої, хоробрі та сильні. Нам зараз дуже складно, але ми, як справжня родина, об'єдналися, аби бути разом, підтримувати одне одного. Сьогодні ми боремося, але не боїмося, бо так ми виховані. Ми вистоїмо, я знаю це. Мої рани загояться, і діти мої заживуть. Мене звати Україна. Я справді відчуваю твою підтримку, світе, і дуже дякую тобі за це. Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!
Хто зна, що всім нам довелося пережити? Хто зна, що всім нам довелось пройти?
Але ми в силах самі все зцілити, відбудувати спалені мости.
В нас сила є, нікому невідома, вона дає нам віру у життя. Хоч на очах і в душах наших втома, вона дарує світле відчуття.
Ми сильні, вільні, щирі та невтомні. Ніхто не зможе це в нас відібрати. Вирує вирій почуттів всередині і ззовні. Ми ще сильніші, нас не подолати.
Вільний народ незалежної України. Через вісімнадцять місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України.
двадцять четвертого лютого вся Україна почула вибухи і постріли. І двадцять четвертого серпня вона не мала почути слів «З Днем Незалежності!».
двадцять четвертого лютого нам казали: у вас немає шансів. двадцять четвертого серпня ми кажемо: з Днем Незалежності, Україно!
З Днем Незалежності, Україно!
Шановні освітяни Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Ми, українці, за влучним висловлюванням Ліни Костенко, дивна нація. Живемо справіку на цій землі, а свою незалежну державу будуємо аж тепер. тридцять другий рік тому через усі перешкоди і століття боротьби зірки стали прихильними до нас. А нині наш вибір загартовується найвищим гартом під безжальним вогнем рашистського окупанта. Серед воїнів, що захищають батьківщину під синьо-жовтим стягом, є і наші студенти, викладачі та співробітники. Шануємо кожного з них та схиляємо голову перед пам'яттю усіх українських воїнів, волонтерів, мирних мешканців, чиї життя відібрав в нас безжальний рашистський окупант. Незалежність – це найвища цінність кожної нації, а прапор, що вільно майорить на землі предків – символ державності. Переконана, що спільними зусиллями, військовими, дипломатичними, волонтерськими, зрештою кожного з нас ми обов'язково переможемо. Серця жителів Волині і Харківщини, Донбасу і Запоріжжя, Херсонщини і Сумщини, усіх міст та містечок України сьогодні б'ються в унісон у спільному прагненні. Переконана, що завдяки мужності наших захисників, незламності та єдності українського народу, підтримці усього цивілізованого світу ми переможемо підступного ворога. Тільки разом ми досягнемо миру і злагоди у нашому спільному домі та будемо наполегливо працювати над його відбудовою. Бажаю кожному з нас бути міцними фізично та морально, і нехай ніщо не похитне нашої віри у Бога, Збройні сили України та перемогу України. Злагоди і достатку, щедрої долі, успіху у всіх починаннях заради процвітання незалежної держави. Слава Україні!
Сьогодні наша сильна та нескорена держава, багатомільйонний український народ святкує тридцять другу річницю своєї незалежності.
За ці п'ятсот сорок сім днів боротьби ми змінили світ, ми змінили історію.
Та ми змінились самі.
Український народ, його мужність надихнули увесь світ, дали людству нову надію, що перемагає не сила, а правда.
А двадцять четвертого лютого Кожному українцю випало довести своїми вчинками вибір, який ми зробили двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Знову головне питання, знову визначальний вибір. Але цього разу сказати так незалежності треба було у душі та совісті.
Нова нація, яка з'явилась на світ двадцять четвертого лютого о четвертій ранку, не народилась, а відродилась, а з нею й Україна.
Обпалена вогнем? Ні. Відроджена вкотре, наче фенікс.
Обпечена кулями-ракетами? Ні, згартована як сталь.
Розтерзана ворогами? Ні. Єдина, як ніколи.
І за це ми дякуємо кожному, хто плекає Україну в серці, в думках і доводить це вчинками в тилу і на передовій, у тимчасовій окупації та на вільній українській землі.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда, скоро згине зло, непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім Дасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми як один згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. І кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна, Україна.
Жовтий, як поле, синій, як небо, як сонце, що неодмінно зійде, як прохолодне повітря, яким дихаєш на повні груди.
Кольори, що об'єднують сотні років нашої історії. Символ, в який закладена сила, свобода та любов усіх українців.
Наш синьо-жовтий стяг – прапор, який буде повсюду.
Де має бути по праву.
У вільних та звільнених містах, над усіма українськими містами знову і назавжди.
Рідна ненька Україна, золото небесна синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її, підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
За ці вісімнадцять місяців весь світ дізнався, хто такі українці.
Але насправді наша боротьба триває довше.
Пам'ятаємо страшну ціну свободи та незалежності, яку протягом століть платить наш народ.
Шана і вдячність усім воїнам, нашим героям, полеглим за рідну землю та наше вільне незалежне майбутнє.
Кожен новий день – це нова причина не здаватися, новий крок до перемоги, нова сторінка незалежності.
Ми зустрічаємо це свято у різних обставинах, умовах і навіть у різних часових поясах.
Але з єдиною метою – мирне майбутнє на всі шістсот три тисячі квадратних кілометрів. Одна перемога на сорок три мільйони.
І коли у всіх, хто воює за свою батьківщину, є така світла мета, перемога стає неминучою.
Бо світло завжди перемагає темряву.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель, не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Одна, від заходу й до сходу, володарка земель і вод, ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ.
І козаки, і січові стрільці за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденно чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на світі в нас одна.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності України!
Країну незламних людей!
Країно незламних людей!
Країна незламних людей!
Країна незламних людей!
З Днем Незалежності України! Країно незламних людей!
Слава Україні!
Переможе країна, бо їй будувати і йти вперед. Армія переможе, за нею правда і цілий світ. Любов переможе, бо нам ще ростити дітей. Земля переможе, бо їй годувати людей. Добро переможе, воно пробиває каміння. Життя переможе, бо це є небесний закон.